Друзі, всім привіт! Ви зараз знаходитесь в мега крутій галереї. От дивіться мої нові картини. Бачите, в яких умовах на даний час я працюю. Не соромлюсь, не цураюсь. Роблю нові картини. Ось тут я такого кута забацав. Зараз, що вам ще тут нове показати? Оце буде Львів. Оце буде авторський повтор Стефанії. Ось такий. А оце портрет буде мега крутого Сергія Притули. Ось навіть так. Оце дивіться. Подивіться сюди. Ось тут буде вікно у мене. Тут будуть двері. Оце все я сам робив своїми руками. Бачите, криво трохи, з горбами. Ну, але пофіг, нормально, воно сильне і воно міцне. Це головне. От. Ось так ми тут працюємо. Всім па-па! Гарного всім дня!